яка пропущена через нашу свідомість, і йде розпакування всієї нашої структури ДНК. Це те, що ми можемо називати родовою пам'яттю, це те, що ми можемо називати тими глибинними знаннями, тим зв'язком з Богом і так далі, і так далі. Тому, власне, нам необхідно це усвідомити, засіяти як зерно, да, і в собі його розкрити. Ці знання, вони є, от вони лежать, от я їх розказую, дивіться відео, слухайте там, читайте, вивчайте, але не всі можуть це осягнути. Тому що покон, власне, знаєте, він доступний або, скажімо так, розкривається в стані кона. Кон покон. Знов-таки, ще раз вернемося до цієї ситуації, що жити по кону, жити по божественним законам праві, згідно вищого, згідно божественного. Ми рід земний, а є рід небесний, який у роді Всевишньому перебуває.